Aporors, і сьогодні ми виживаємо в режимі 99 ночей в лісі. Гра називається Роблокс. І нам не зробили карту. От що ж таке? Ще нам не зробили карту. Боже ж. Боже. О, сундучок там в будці є. Быстріше. <laughs> Быстріше. Опц, опц, опц. І в нас тут сундучок. Зверху він, да? Зверху же ж сундучок. А, він тут. Не там, а тут. Опц. Так. Тільки не мішайте мені відкривати сундучок. В когось там топорик випав. Нормально. А в мене коп'є. Нормально, нормально коп'є. Угольок. От скажіть, угольок. Тут у нас угольок. Ні, тут у нас немає уголька. Немає в нас тут уголька. О, у нас тут є метал зато. Уголька немає, а метал є. Що ж це таке? Опц, два металла сюди. Там у нас є утка, і надо би. Оп, деревка. А і потім залутаємо. Потім залутаємо. Ще в тую будку ми ще вернемось. Тут вовчара є. Да, в цій будці, сразу говорю, в цій будці спавниться вовчара. Реально, в цій будці просто, наверное, завжди спавниться вовчара. Не знаю даже чого, але просто він завжди тут спавниться. Не тут він О, угольок, нормально. Не тут вовчара спавниться, а ось тут. Дивіться. Бачите? Ай, я викинув своє коп'є. Боже. Та. Стоп. Ух, коп'є. Забрати нам надо коп'є. Я викинув своє коп'є і сам собі його вернув. Радіо. А, мене вже не влізає. Та візьми, можеш взяти радіо? Не можеш чи можеш? Так поняв, не можеш. Я так поняв, ти не можеш взяти радіо, бо того що в тебе неповний інвентар. Неповний. <laughs> Хоча, може, і в нього повний інвентар, і того він не може його взяти. Але все рівно би б якось би поміг би б мені б взяти би б той радіо би б. Так, радіо. Радіо сюди, будемо структурувати. Так. Це сюди. Ого! Четвертий левел! Нормас, нормас. І ще в нас є тут стульчики.
Так, робимо ми ось так. А скільки нам? А, у нас дофіга металла. Опц, опц, опц. Якщо в нас дофіга. От дивіться, з самого початку треба робити що? Компас. Кроватку. Ось цю, именно ось цю кроватку. І ще ось таку от штучку, щоб знати, коли ніч, коли день. Стоп, там металічний сундучок. І він крутий зараз. Зараз метал. Там діаманти? Стоп, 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 стоп. Там діаманти? Бачите? Там що, почтальонок хоче це все спасти? Боже. А го за ним? Реально, го за ним? Го за пацаном. За пацаном йдемо. Я просто замовчав, бо того, що закінчився запас слів. У мене таке буває. <laughs> Кінчається запас слів. А ще двері не відкриють. А якщо написати "єденці", то відкриється двері? Ні, мабуть, ні. О, металлический сундучок. Нормас, нормас. Мій любимый сундучок з таких простеньких. Це металлический. Не знаю даже чого, але це в мене металлический сундучок. Оп. Капкан. Ай, ай. Получай. Получай. Дурак. Дуринда. О, колесо. Колесо фортуны. Говорится, колесо слава шины. Если что, це я сам видумав. <gasps> I'm hungry. Стоп, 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 стоп. Я I'm. <gasps> Винтовка! Винтовка! Винтовка. Просто винтовка. Класс! Але я I'm hungry. Ну, нічого страшного. Блін, надо мені не бігати. Хоча я I'm hungry, то мені надо пробігатись. Опа, ягодки. Винтовка! Ого! Просто-напросто винтовка. Чего? Really винтовка? А, нашов! Я другий раз нашов в своей жизни винтовку. Реально. З винтовкою жизнь добра. Реально. Винтовка це вообще класс. Имба! Я даже скажу, що винтовка це просто имба. Уху. Винтовка. Нормально просто. Винтовочка.
О, там у нас є куча сундучків незалутаних. З кіборги якісь, а не люди. Це реально кіборги. А там що, червоний був сундучок? Там червоний сундучок чи що? Що всім за тимку сундучок? Ні, це не червоний сундучок. Там я знайшов металлический сундучок. О, у нас просто команда кіборгів. Може, даже ми спасем сьогодні. Домик біля домика. Імба. Просто домик біля домика — це просто імба. Це імба. О, дивіться, як просто круто заспавнилось. Капець. Сундучок, надіюсь, зараз не буде ніч. Бо якщо ніч, це просто капець нам. Нам буде. О, нормально. Блін, мене до сих пор похуй. Ніч. Ніч. Біжим. Просто ніч. Я попав. Я попав в ловушку. Фух. Ніч. Я ще медленный. Надіюсь, мене не з'їсть олень. Фух, я вже близько. Ну як близько? Ну я вже більшу часть пробіжав. Ну, а тут у нас пацанёнок є. Якщо буде олень, то і пацанёнок мене спасе. Нас хавать, жрать. Просто-напросто жрать. Жрать. Я вообще хочу дуже сильно. П'ятий левел! О, п'ятий левел скоро буде. Офигеть. Просто-напросто. Офигеть. Чи хавать хочеться? Це відео буде реально довго йти. Нам вже і малого спасли, що хоче. Просто. Капець. Нормально. У мене є винтовка. Може, ми сьогодні третього малого спасем? Як вам ідея? Ну, у нас п'ятий левел. Ну, в принципі, можна спасти малого сьогодні. Такого малого, ви, коротше, знаєте його. А може, максимальний левел апнем? Ха, а чо б ні? Реально, а чо б не апнути? Це жрать хочеться, капець. Сначала, наверное, поїмо ми, а потім вже, в принципі, можна. Я їсти буду на камері. Ну, це я швидко поїмо. Поїм. Поїмо, поїм. Коротше, ви мене поняли. Ну, я майже все поїв. Ну, ще не все, звісно. Ще мені кучу їсти. Ну, що?
Нормально, в нас так нормальна команда. У нас просто команда кіборгів. Really. У нас really команда кіборгів. Просто команда кіборгів. Я готов спасати малого. Третього малого. Так. У нас тут надо изучить ще нам карту трохи изучить. Ну, того що, ну, нам надо знайти малого, реально. Останнього малого. О, це тут ж надо крафтити, типа, все. Тут нас культисти будуть. А, да. Стоп, а я можу зараз? А, я виповню квест. Ні, ми, наверное, не будемо сьогодні спасати малого. Просто ні, будемо. Спасати малого ми будемо. Ще як будемо? Просто не зараз. От реально, а малого спасати реально щось зараз не хочеться. Ну, за много ще плюс біжить. Да, все, відстав, слава Богу. Зараз, якщо чесно, не хочеться щось спасати. От дивіться, давайте зафулимось, а потім вже, в принципі, можна нам спасати малого. Реально. А, деревка нам надо кучу. Це реально. От дивіться, в цьому кострові одне деревко дає щось. Просто одне деревко. Дивіться, щось, скільки дерев треба, щоб, ну, щоб от, просто одну штучку. Раз, два, три. Три дерева? Офигеть. Щоб максимальний костер апнути, нам надо стільки. Ну, наверное, ми з цьому відео не будемо спасати останнього малого. Тому що нам ще треба кучу. А, точно, хавать, хавать, хавать. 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 Я просто бесполезно потратив пару патронів, а вони, ті патрони нам другі. Тому що я хочу спасти малого. Да, я реально хочу спасти малого. Третього малого. Це для мене просто буде достижение. Реально. Сам. Ну ладно, не сам. З командою. От я хочу именно спасати. Написати. Вот дивіться. Давай спасемо малого. Чекай на. Я хочу тобі щось сказати. По-англійськи. Давай спасемо малого. Дівік for man. Давай. Що? Ну що дома? Самеон. А він, ти вообще розумієш, дома?
Чекай на. Якщо він не з такого. Давай спасемо малого. Оп. Та боже, що мене тут закреслили? Я сразу хочу не того малого спасти, а іншого. А де той малой? Ось цей де малой? Ага, в той стороні буде це, там той малой. Там той? Стоп, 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 в якій стороні? В якій стороні буде малой? Оп, в якій? Де? У нас тут вже хтось вмер. А, він вийшов. Він просто-напросто вийшов. Да. Капець, у нас команда. Та, не Стів АФК. Просто, чесно, не Стів АФК. Так, у нас, значить, там малой. Да, у нас там малой. Он так, наверное, я не буду бігати. Опс, 10 секунд. 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Якщо що, я це говорив закритим носом. Тыковка! Ам! Просто тыковка! Просто тыковка! А куди він біжить? Куди він біжить? А, іде малого спасати. Так, я йду, значить, сам спасати малого, чи що? Чи що? Я сам спасати малого не хочу. Тому що мені тяжко буде самому спасати. Я, наверное, не буду использовать. О, вже такий біомчик. Такий класненький біомчик. І де той малой? Де той малой? Де той другий малий? За мною біжить стая вовків. І стая та і стая вовків. А, там мікроволновка була. Боже. Окей, let's go. Окей, let's go. Так, де той малой? Та де, боже, де той малой? Малий. А, це? Це не малой. А де той малой? А, во. Вот та їх кибітка. Точно. Опс. Так, вовчики, братики. Вовчики, братики. Так. Тут стая вовків. Да, стая. Я хочу якось тим. Так, перезарядка. Так. Опц, перезарядка.
Чик. Наверное, може надо бити. Ой. Біжим. Просто-напросто біжим. Пліз! Пліз! Я зараз помру. Ай! Просто я зараз помру. За мною біжить кучу прикучу вовків і я <gasps> зараз помру. Фух. Але надо отхилитись, реально. Надо отхилитись. У нас тут же кучу. Наверное, мы сегодня не спасем малого. Реально, наверное, мы сегодня не спасемо малого. Це я вам так обіцяв, но даже не знаю. Ну що, будемо спасати малого чи не будемо спасати малого? Скажи мені це, будь ласка. Наверно, ми не будемо спасати малого третього. Жаль, але апнули п'ятий левел цього і ще плюс знайшли винтовку. Це вже достойно лайка та підписки. Це реально достойно. От скажіть, от напишіть в коментарі, достойно це лайка чи не достойно. Ще пишіть в коментарях, чи мені робити отдельне відео, там, де я просто тільки рибачу і все. І качаю удочку до максимального левелу. Оп, у нас тут кукуруза. А, на нас сьогодні нападають. Ну, це, в принципі, пофіг, бо в мене коп'є є. Це в мене коп'є є, це нормально. І тим більше, це перше нападіння тільки. Алло, де вони? Є десь вони? Де вони? Де вони? А, вот, первый пошел. Все, первого нету. Второй. Второй пошел. Опц. Опц, опц, опц. Второго нету. Реально, второго нету. В дробилку закидываем ту штучку. Просто мы с вами хакеры. Хардкор. Хардкор режим. Да, це не хардкор режим. О, патрони. Реально, патрончики. Вже 10 патронів. Може, ми спасемо другого малого, бо я бачу, де він є. А може, і не спасемо, це реально. Це така, ну, це така приказка. Спасти или не спасти? Вот в чем вопрос. Ну, в принципі, на такій скучній нотці можна закінчувати цей відеоролик. Ролик получився на славу, хоча закінчувати ми його не будемо. Наверно, спасемо малого, потім вже ми цей відеоролик закінчимо. Все, в нас день. У мене є винтовочка, і це плюс, тому що мені буде легше спасти малого, тому що в мене є винтовочка.
Що? О! Ай, блін, дощ. А дощик це нам не надо. Я буду акуратно дивитись, щоб ніде не було капканів. Бо в такому біомі бувають капкани. Реально. Ха-ха. Опс, наверное, спасемо другого малого, а третього. Ну, ні, якщо чесно, не попробуємо спасти. Ні, не будемо пробувати, звісно. Спасати його. Та відстань від мене. Та от капкан. Відчепись, відчепись, прошу тебе, відчепись. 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 Відчепіться. Просто відчепіться. Там були патрони, ай фіг з ним. Ай, no! Біжим! Не спасем, наверно. Бо за мною стільки вовків біжить, що даже, наверно, не спасем. Реально, не спасем, наверно, малого. Если вы хочете отдельный ролик, там, ну я вже говорю, там, де я рибачу, то пишіть коментарі, мене зараз, вероятно, з'їдять, так. Так, мене зараз з'їдять. Мене зараз з'їдять. А в нас п'ятий левел. Ну, це в нас п'ятий левел і знайшов винтовку, це вже респект. Реально, це вже респект. Це вже великий респект. А я виживаю один? Що? Я виживаю один? Я так не хочу. От даже бекнув, це підтвердило, що треба вже закінчувати цей відеоролик. Ролик получився на славу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо що, я це говорив закритим ротом і закритим носом. Дивіться мій голос з закритим носом.
Привіт.
А це голос там, де я закриваю рот. Закінчуємо цей відеоролик. Всім bye-bye!